Чому не склалися стосунки з загаданою людиною? Ну, дивіться, по-перше, людина постійно хитрувала, маніпулювала і думала в основному про себе, при тому про свої якісь травми, про свої болі, грубо говоря. Да? Тобто, що це означає? Людина намагалася зробити добре собі, не вам. Про вас взагалі могла не думати. Тобто ви були, як знаєте, як жилетка, як костиль, яка допомагає людині вижити, фактично, вижити. Да, хотіла кайфувати, хотіла радіти життю. Оце я часто називаю цю карту, дев'ятка кубків, карта кайфажора. Це коли все мені, мені, мені і знову мені, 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 розумієте? От через то стосунки і не склалися. Тут людина взагалі не була націлена на вас. Вона думала тільки про себе, про те, що, знаєте, можливо, травмована була попередніми якимись стосунками і думала, як це вижити, як це зробити собі добре, а про вас навіть не задумувалася, навіть не задумувалася. Тобто, оце головна причина того, що ви розійшлися. Чому не склалися стосунки? Тому що людина про вас не думала, а думала тільки про те, щоб їй було добре, щоб йому чи їй не боліло, щоб пережити якісь там попередні травми. Да? От людина концентрувалася тільки на негативі. Да? Через то і з вами нічого не зрослося, так би мовити. І видно, в попередніх стосунках так само. Ну, така штука.